Якщо ти живеш в українському селі, то ти маєш бути готовий прокинутися одного дня майже так рано, як встає сонце, одягнути найтрендові речі, які є в вашому гардеробі. Ось я одягнула трендовий світер, а під нього трендову а, зелену футболку, а, обов'язково черевички. І далі йдемо на город до батьків і копаємо та збираємо картошку. В ма теж максимально трендовий аутфіт, як ви можете бачити. Зараз буду ставити штатив і покажу вам, як копати картошку. Коли ви копаєте картоплю, то потрібно бути максимально обережним. <laughs> Бо якщо ви поріжете картошку, то мати одріже вам голову. Життя в українському селі трішки відрізняється від життя в селах Європи. Можливо, саме тому наші українці не хочуть жити в європейських селах і всі рвуться до столиці. Це чисто моя думка. Я не хотіла там жити, бо я фотограф і я хотіла фотографувати людей, а не коров. Мене відправили фотографувати коров. Тому я приїхала в українське село збирати картошку. Це мені більше подобається. Взагалі раніше копання картошки було трішки іншим, особисто в мене. Тому що в дитинстві мене будили, я дуже не хотіла і плакала, щоб тільки не йти на город. На город я могла б піти при умові, що я не йду в школу, бо її я ненавиділа ще більше. А зараз мені потрібно самій прокидатися, щоб встигнути швидше прийти на город, ніж мама, тому що вона хоче копати її сама, а я хочу їй допомагати. Це що, калачка викопала?
В копанні картоплі мені найбільше подобається перерив. Ні, ну, звісно, завершення ще краще, але перерив мені подобається тим, що в дитинстві ми їли кавуни, а зараз, зараз кавунів не хочеться на городі, трішки грязненько, але можна з'їсти помідор. Да, не помитий, да, не помитими руками. Смачно. Помитий помідор з помитими руками, то буде вже не то, не той смак.
Мурчик прийшов.
Ця качка на городі якась дурна цілує мене. Я така муа, муа, біжи. Мурчик. Все, в мене сезон картошки вже закінчився, вже все викопали. А, зараз лише переберемо. Ось такий урожай зібрали сьогодні, і зараз це все будемо перебирати. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Коротше, робіть все те, що вам кажуть інші блогери. Ті, хто давно не збирав картошку, ну що, ви зловили цей вайб дитинства, <laughs> коли ти ревеш, бо не хочеш її копати утром, а її треба копати.